Есть, друзі. Есть. Є риба. Ось так ось ми тут її вговорили. Так, тільки тут її треба підіймати, бо тут корча. Давай будемо форсувати. Робити більш ніч, вибору нема. Есть, підняли. Тепер топаємо на пляжик. Так, ми тут в неприємній ситуації. О, все. Ми з неї вибрались. Це все, друзі, лінь таскати підсак з собою. Просто лінь. Ось вона. Невеличка, але єсть. Так, все, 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 тихо. Ха-ха-ха. Ось така вона. Ну, приблизно як і та. Клюнула на 12 грамів і 3,5 дюйма. Клас. Есть. О, хлопці, есть. Есть. Есть, друзі. Оце клювака. Слухайте, гарна риба. Слухайте, це гарна риба. От так вам і 4 дюйми. Так, треба трошки тут перейти зараз. Де її буде зручніше витягувати. Ну, така непогана рибка, судячи за всього. Отако. <laughs> Отако. Я вже задоволений на мільйон відсотків. Тепер подивитися, хто там. Давай, підіймайся. Дивіться, держиться за дно, не хоче підійматися. Ну, рибка гарна, судячи зі всього. Дивіться, держиться до останнього за дно. Не хоче підійматися, дивіться. Не характерно для щуки щось це. Ні, щука. Гарна щучка. Так, тихо, йди сюди. Тихо, тихо, йди. Давай. Ходь до мене. Давай. Давай, давай, давай. Ходь сюди. Есть таке діло, хлопці, есть. Ха-ха-ха. Так.
Є таке діло, дивіться, яка гарнюнська, з травою прям захапала. Дивіться, яка. 4 дюйми, хлопці. І дивіться, і щучка така, ну, кілошка, мабуть. Дивіться, як вона його зажамкала. Прям так, як потрібно. В замок. Так, давай рота не закривай. Оп. Є 4 дюйми, ультрафіолет. Сонячна погода, і ось вона гарнюнька. Класно. Класно. Вітаю вас, друзі. Ну що, сьогодні в нас останнє слово по ось цій ось чудесній паличці. Це Crazy Fish Arion 962 MLT. Це 2,90 та 21 грама, 5,21. Що хочеться сказати. Дивіться, з цією паличкою у мене було досить багато рибалок в цьому сезоні. Всю зиму вона зі мною. Купив, придбав я її в началі зими. І всю зиму з нею з берега ловили щук. Що хочеться сказати? Це вже так, короткий остаточний вивід, скажімо так. Баланс. Самий негативний, що є в цій палиці, конкретно в цій моделі, це баланс. Баланс поганий. Тобто, яку б катушку ви туди не ставили, легку, тяжку, ну, баланса не буде. Вона клює носом, тому що довжина велика, вага мала у палки. Там, якщо я не помиляюсь, 109 грамів, якщо я не помиляюсь. Для довжини 290 це суперська вага, я вважаю, за цю ціну. І вона клює носом. Тобто до цього звикаєш, зараз я на це не звертаю уваги. Але коли ти, даже от у мене є Perfect Jig, той же самий, да? От коли я ним порибалив декілька рибалок, беру цю паличку в руки, цього Аріона, він клює носом. І це деякий час ну, якби дискомфорт в руці от ощущається. Але до цього звикаєш швидко і потім, ну, якби все добре. Чуйка класна, прям я задоволений на 100%, кидає добре. Якщо цікаво кому, там є ще одне відео у мене по ньому, тобто більш детальніше тести, там всі діла.
Ще один момент по вагам, по тесту. 5 грамів тут вообще, тобто навіть ними не пахне. Все починається з 6. Якщо 0,6 нитка, 6 грамів, в принципі, якось летить, якось контролюється. Кінчик відігрує саму-саму малость. Тобто рибалити можна, але це так, на грані комфорту. Все починається з 8. От 8 грамів чебурашка, плюс 3,5, 4 дюйма і вище. Тобто і полетіли. Оце вже його якби комфортна вага, починає з 8 і до 20 грамів я ним рибачив, тобто все чудово. 20 грамів він подрива, але вже, ну, скажімо так, некомфортно. Тобто, якщо прям вам потрібен гарний підрив, то судачий, то якби я би порадив би дивитись на солідову модель, це тубулярка. Вона, я брав під щуку, тобто в неї стрій такий ближче, я б сказав би, фастовий, чим екстра фастовий. Вона така швидка, вона не лапшиста, гарна палка, збита, зібрана, але це, як на мій погляд, це фаст. Чесний фаст такий дебелий. Рибу в'яже суперськи, тобто позитивних емоцій, якщо чесно, багато, дуже багато. Не знаю, що буде на наступний сезон, на зимовий. В планах, мабуть, поміняти на щось інше. Я така людина, мені цікаво пробувати щось нове, не зациклюватись на одному. <laughs> Єдина палиця, яка у мене задержалась на довгі роки, це Perfect Jig. Оце от, да, для лодки, для човна гарний варіант. 2,40, унцовик, класний. Ну, не про нього зараз. Тобто, скоріш за все, ця паличка буде на виданні, але це не точно. Над цим я ще поміркую. Якщо я знайду якийсь варіант на нашому українському ринку за адекватні кошти в заміну йому, цікавий варіант, то, можливо, я його і поміняю. Так що, якось так. Дякую всім, кому було цікаво. Лайк, підписка і до нових зустрічей. Пока!